Тікі-така Барселони, катеначчо міланського Інтера, тотальний футбол Аякса. Це все логічний ланцюжок тактичних нововведень у футбольному світі різних часів. Тактики, які вивчали, моделювали і намагалися чи намагаються відтворювати і досі. Під це створювали нові позиції для футболістів: ліберо, латераль, глибокий плеймейкер. А що Україна? Ми теж можемо запропонувати футбольній тусовці нове рішення. От тільки чи будуть його намагатися відтворити? Ну що, фанати, ви вже зрозуміли, про що саме я? Підписуйтесь на канал, тут усяк і усе про футбол. Вподобайки і комент допоможуть динамівській атаці, допоможуть в просуванні випуску. Що допоможе динамівській атаці, я не знаю. Опорні нападники київського «Динамо». Такого у світовому футболі не було і, ймовірно, не буде. Напад «Динамо» останніх років – це те, над чим одночасно і плачуть, і сміються. Піковий Шевченко до переходу в Мілан забивав у «Динамо» в середньому 0,7 голів за гру. У той час, як нинішній страйкер Бєсєдін кладе один гол на 360 хвилин, тобто на 4 матчі. Це справжня прірва. Та насправді проблеми з форвардами в киян виникають доволі стабільно. Нападників купували пачками, загравали далеко не всі. У пошуках нового Шевченко було чимало провальних і дуже провальних придбань, на фоні яких Бангура, Ідеє та навіть Теодорчик – гравці топ-класу. Ми вирішили згадати топ найпровальніших нападників «Динамо» останніх десятиліть, яким навіть до 35 голів Бєсєдіна, як нинішньому «Динамо» до Барселони. Впевнений, більшість з них ви стерли з власної пам'яті. Балаш Фаркаш. Хто? Так. Це угорський легіонер, який виступав, ну тобто був присутній у «Динамо» сумарно 4 роки. Тоді в пресі його називали новим Ліонелем Мессі через візуальну схожість. Ви Мессі бачили у своєму житті? Фаркаш запам'ятався хет-триком у товарняку проти Гамбурга і все. За 4 роки в «Динамо» він полікував усі свої хвороби, відіграв 5 матчів і забив аж 0 м'ячів в офіційних зустрічах. Якщо це угорський Мессі, то я це український Ерлінг Холланд. Ще на початку 2000-х «Динамо» почало тягати легіонерів з Південної Америки. Одним із перших гучних трансферів тоді став аргентинець Роберто Нанні. Молодий нападник у рідному Велес Сарсфілд забивав один м'яч на дві гри в середньому. «Динамо» заплатило за нього майже 5 мільйонів доларів у 2003-му. Тоді за таку гору баксів можна було купити космічний корабель. Але менеджмент киян вже тоді був на рівні. І купивши футболіста за 5 лямів, вони просто не встигли заявити Нанні на чемпіонат України.
8 голів у 9 матчах. Це статистика аргентинця за півроку в дублі «Динамо». Справжня легенда. На другу частину сезону Нанні таки заявили, але Йожеф Сабо, схоже, забув про нього. Нападник зіграв кілька матчів у кубку і одну гру проти Закарпаття в чемпіонаті. І поїхав по орендах, щоб за кілька років покинути «Динамо» вільним агентом. Із цієї ж опери історія про ще одного південноамериканця Леандро Машаду. Приїхав до «Динамо» ще раніше за Нанні. У 90-х він грав за лісабонський «Спортинг» та Валенсію. Справжня екзотика для українського футболу тих часів. Але Машаду пробув у Києві загалом тільки півроку. 5 матчів та 2 голи. Статистика, м'яко кажучи, невиразна. Але цікаво, що один із цих голів став історичним тисячним для киян в офіційних матчах. Записав себе в історію і зник у невідомому напрямку.
O Aldina tocando para, não sei como é o nome desse jogador aí do Manchester United.
Провали з придбаннями із Південної Америки можна записувати в традиції «Динамо». У 2010-му «Динамо» придбало чергового бразильського вундеркінда Андре за 2 мільйони євро. Тоді цей трансфер подавали як купівлю гравця збірної Бразилії, яким цікавиться ледь не кожен топ-клуб Європи. На ділі ж Андре постійно скаржився на умови в клубі, холодну погоду та величезний смуток за батьківщиною. 9 матчів і жодного результативного удару за 2 роки. Солідний підсумок такої ж солідної кар'єри таланта, якого відкопали солідні динамівські селекціонери. Літо 2012-го запам'яталося найдорожчою трансферною кампанією в історії «Динамо». Тоді кияни витратили для побудови команди мрії Олега Блохіна 50 мільйонів доларів і придбали цілу пачку дуже якісних легіонерів. Таким вважався і Марко Рубен, екс-гравець Вільяреала. За аргентинського форварда заплатили 8 мільйонів євро, щоб побачити один гол в 11 матчах. 5 років контракту Рубен їздив по всіх можливих орендах, що по підсумку його продали за суму втричі меншу, ніж «Динамо» заплатило за його трансфер.
Ну, это полнейшее безобразие и позор киевского «Динамо», я считаю. Многие игроки не соответствуют уровню киевского «Динамо».
Наскільки легендарним в «Динамо» був футболіст Олег Блохін, настільки ж дивним була його тренерська робота в «Динамо». Лукас Перес розривав український футбол виступами за львівські Карпати. Тут варто одразу забігти наперед і сказати, що іспанець і досі виступає в Ла Лізі. За скромний Кадіс, але йому вже 34 роки, він досі грає на топ-рівні. А після українського етапу кар'єри Лукас Перес виступав за лондонський «Арсенал», що самою собою свідчить про рівень гравця. Так от, Олег Блохін наполягав на придбанні зірки Карпат і отримав бажане. В березні 2013-го він став першим іспанським легіонером в історії «Динамо».
Але два характери Блохіна та Переса не вжилися в одному клубі. Наставник киян відправив форварда у дубль, а той відмовився там грати. Зрештою, Лукас Перес так і не зіграв жодної хвилини за основу киян. Цікаво те, що чимало гравців після трансферу з «Динамо» ще грали на топових рівнях і демонстрували результативність. Вміння працювати з легіонерами в киян викликають надто багато питань. І сподіваюсь, тепер гра Артема Бєсєдіна не викликає у вас такої люті. А хто ваш улюблений легіонер «Динамо»? Напишіть в коментарях. Дякую за вашу увагу. Херсон – це Україна. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!